Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео у машині зняте. Чому? Тому що я просто не знайшов локації. Я не люблю знімати вдома, не люблю знімати в студії, тому що я вважаю, що це дуже скучно дивитися постійно на якийсь сталий бекграунд. Тому, власне, я шукаю завжди якісь різні локації для зйомок. І, власне, по моїм відео на Ютубі ви можете, та й не тільки на Ютубі, і в Instagram ви можете побачити, що я завжди знімаю в абсолютно різних локаціях. Люблю знаходити локації, люблю тестити щось нове. Я розумію, що це просто супер інтерактивно, коли ти передаєш якусь атмосферу. А то просто сидіти в студії одній й ті самі, як на мене, не прикольно. Я завжди, коли бачу відео такі на Ютубі такого формату, то хочеться їх переключити. Це може бути відео супер якесь інформативне, але просто я люблю дивитися більш такі, знаєте, інтерактивні відео. І, власне, хочу, щоб мої відео теж були інтерактивні. Так от, про що наше сьогоднішнє відео? Ви накидали дуже багато варіантів, про що знімати наступні відео, і найбільше, мабуть, було це якраз про виховання дітей, про правила виховання дітей. І сьогодні, власне, я розкажу за свої правила виховання дітей. У мене досвіду в цьому доволі багато, тому, власне, поділюсь з вами, тому що я думаю, що це корисні поради, які, можливо, допоможуть вам при вихованні ваших дітей або, можливо, коли у вас будуть діти. Тому, власне, сьогодні відео «Мої правила виховання дітей». Перше правило – це заключається в тому, що діти вас не слухають, діти з вас беруть приклад, діти на вас дивляться. І немає сенсу давати дітям якісь поради, якісь настанови, якщо ви самі їх не дотримуєтесь. Простий приклад наведу з мого дитинства. Мій батько ніколи не курив і казав мені, що курити погано. Я розумів, так, в його оточенні там всі курять, він не курить, мені каже, що це погано. Я розумію, що значить він щось знає, значить його треба слухатись. Якщо б він курив і казав би мені, що не можна палити, то, власне, я б ставив би під сумнів його слова, мабуть, тому що він говорить одне, а робить інше. Тому, власне, моя найголовніша задача – це бути прикладом для моїх дітей. Що я, власне, для цього роблю? Перше, це розвиваю бізнес. Тому що я розумію, що діти на мене дивляться, діти бачать, що я роблю, як ми живемо, як ми заробляємо і так далі. І я розумію, що рано чи пізно вони все одно дійдуть до того, щоб теж відкрити бізнес, щоб бути незалежними і, власне, бути господаром свого життя. Тому що, працюючи на роботі, ну, ми все одно не можемо бути такі вільні, як маючи свій бізнес. Тому це одне таке, можна сказати, один із найголовніших прикладів, який я подаю своїм дітям. І я впевнений, що вони це теж використають, тому що в них це накаплюється. Я розумію, що в них змінюється хід думок, Просто по тому, що вони в тебе запитують навіть. Вони допомагають із бізнесом, про це зараз трошки окремо поговоримо і так далі. Друге, це я багато років не вживаю алкоголю і взагалі не палю. Тому це, я вважаю, дуже крутий приклад для дітей показувати, що от алкоголь – це погано. І от тобі приклад, твої батьки не вживають алкоголь, твої батьки не палять. Ну, так само, як я розказував вам приклад із мого дитинства. Тому я навіть бачу їхнє відношення там до алкоголю, в них супер негативне. Третій момент, який я подаю приклад, ну, не тільки я, а й моя дружина, ми слідкуємо за собою, слідкуємо за своїм зовнішнім виглядом дуже серйозно, можна сказати, да? І це дуже-дуже помітно, як це копіюють також діти. Постійно вони просять там піти в якісь, вибирають собі магазини, в які вони хочуть купити, скупити собі речей, вибирають собі бренди, які вони люблять. І саме головне – це, власне, фінанси. Саме головне – це навчитись заробляти, примножувати і відкладати гроші. Тому що якщо є гроші, вони, в принципі, вирішують 99% проблем, які в нас виникають в житті. Тому фінанси – це, я вважаю, основне, чому ви маєте навчити дітей. Ну і, звісно, принципів по життю, але, в <laughs> принципі, принципи формуються від того, що який приклад подають батьки своїм дітям. Так само, як я говорив про алкоголь, про вживання там всього-всього-всього. Ну, ви зрозуміли. Як я, власне, вчу дітей заробляти гроші? Перше, я не даю взагалі дітям кишенькові гроші просто так. Тому що якщо дитина отримує гроші просто так, не зробивши ніяких дій, у неї не формується зв'язка в голові, що щоб отримати гроші, треба щось зробити. І це дуже важливо. Треба давати хоча б якісь мінімальні завдання. Я впевнений, що знайдеться купа завдань для дітей, щоб вони отримали свої кишенькові гроші. Але в будь-якому випадку не можна їх давати просто так. Ну, типу, тому що дитина стає супербалована. І основна із моїх задач в цьому житті – виховати дітей так, щоб вони не були мажорами, не були супер розбалованими і так далі. Щоб вони знали ціну всім речам, щоб вони знали ціну грошам, як вони заробляються і так далі. І до цього треба привчати з дитинства. Тому що якщо навіть ви скажете, там, та дитина ще маленька, підросте і потім будемо вчити. Ну, воно все формується з раннього дитинства. Тому якщо ви зараз, там, коли дитині 5, 6, 8 років будете давати просто так, а потім після 10 почнете давати завдання, то, повірте, це буде проблемно трошки. Давайте дітям завдання з раннього дитинства, щоб вони заробляли гроші, щоб вони не отримували це просто так. Тоді просто в дітей починає формуватися цінність грошей.
А цінність грошей – це дуже-дуже важливий такий, можна сказати, не знаю, чи можна назвати це навиком, таке поняття в голові, воно має сформуватися 100%. Знаєте, я десь півроку назад ходив до своєї доньки в школу забирати якісь документи там і так далі. І на парковці, це high school, побачив, що в одного із учнів Mercedes AMG прям дуже класний. Я не пам'ятаю, що це за конкретна модель, але це кабріолет Mercedes, який коштує там в районі 80 тисяч доларів. І я розумію, що це просто батьки, скоріш за все, купили дитині. І я ще проводив голосування в Instagram, запитував вас, чи вважаєте ви окей, чи не окей, якщо батьки роблять такі подарунки. Багато хто з вас відповіли, що це супер, якщо у батьків є можливість, то чому б ні? Але я вважаю, що такі подарунки, ну, не можна давати дітям, тому що в них, в принципі, немає цінності цієї машини. Там 80, ну, умовно кажемо, 80 тисяч доларів за машину батьки заплатили, а дитина, в принципі, в очі не бачила такі гроші, щоб їх заробити. Тому що, ну, я дуже сумніваюся, що людина там в якомусь 10-11 класі заробила вже 80 тисяч доларів. Звісно, таке можливо, але дуже маловірогідно. Тому я вважаю, що дітям не можна робити такі подарунки 100%. Багато хто купляє дітям машини на день народження, на випускний і так далі. Я дуже проти цього. Звісно, ви можете мати свою думку, можете дарувати дітям що завгодно, але я ніколи не подарую дитині там нову машину, якщо вона для цього нічого не зробила. Ми домовились з дітьми, що вони зароблять гроші на свої перші машини, і ми ці гроші подвоїмо. Ну, тобто, якщо машина там коштує, умовно кажучи, 20 тисяч доларів, дитина має зібрати 10 тисяч. І решту 10 тисяч доларів ми додамо абсолютно без проблем для того, щоб дитина могла реалізувати свою мрію. Але вона зробила 50% роботи. Вона відклала 10 тисяч. Ну, умовна картина така, да? І тоді дитина відчуває цінність цих грошей. В цьому випадку ми можемо абсолютно без проблем допомогти дитині, ну, тому що ми ж все-таки не чужі люди для нашої дитини, але 100% не дарувати це просто так. Тому, в принципі, ось таке, я думаю, теж важливе правило. Також з приводу навчання. 100% ми будемо покривати все навчання, витрати на навчання в університеті, там в коледжі, де вони будуть вчитися, тому що це 100% допомога твоїй дитині для того, щоб отримати вищу освіту. Я не вважаю вищу освіту суперважливою. Ми про це недавно з дружиною говорили. Вища освіта, оцей період суперважливий, провести його в класному оточенні. Чому? Тому що цей вік дитини там із 16-17 років там до 20 років, це вік, який, можна так сказати, самий проблемний, самий, я б назвав би, тупий вік. Тому що діти роблять багато помилок в своєму житті в цей період. І я вважаю, що цей період краще провести в якомусь класному оточенні, вивчаючи якусь інформацію, розвиваючись і так далі. Грубо кажучи, зайняти треба дитину так, щоб у неї не було часу робити якісь дурниці по життю. Це так, м'яко кажучи. До речі, з приводу заробітку грошей. В нас діти завжди допомагають по бізнесу. Мирослава, наша донька, вона допомагає і робить дизайни, ми платимо їй, щоб вона робила дизайни, там в Canva і так далі. І це їй супер подобається. Мені здається, що це взагалі супер круте заняття для підлітків, коли вони роблять щось цікаве, щось творче. Тому що таким чином вони розвиваються. Також, коли у нас було виробництво в Майамі, да, ми мали виробництво в Майамі, то для дітей це взагалі була золота жила. Чому? Тому що вони мали супер багато завдань. Вони там і прибирали в офісі, вони там складали товар, вони пакували товар, за це вони отримували там по $10 за годину, і це їм супер подобається. Ви не уявляєте, як вони засмутилися, коли ми закривали наше виробництво і переїжджали в інший штат, тому що це для них був класний спосіб заробляти гроші і бути частинкою класного бізнесу. Також окрема навичка, яка дуже важлива, це вміти відкладати гроші, накопичувати гроші, тому що ми завжди маємо мати якусь подушку безпеки, тому що це світ, він рухається і може статися що завгодно. І ти завжди маєш мати якісь опори. І одна із опор – це, звісно, фінансова подушка. Тобто я вчу дітей, що їм не можна витрачати гроші всі в нуль, чи навіть в мінус, не дай Бог. Треба, щоб завжди були гроші. Тому що може статися що завгодно. І це діти чують від нас постійно, і, власне, я розумію, що в їхніх головах відкладеться ця інформація, і вони будуть від неї відштовхуватись по життю. Тому це дуже важливо внушати дітям. Також дуже-дуже важливо, щоб діти знали, що скільки коштує. Наприклад, ми їдемо в подорож, ми там орендуємо готель, ми орендуємо там Airbnb, ми орендуємо там, наприклад, машину. Про це все діти знають, скільки що коштує. Так само в магазині ми йдемо щось купляти, діти знають, скільки це все коштує. Це дуже важливо, щоб діти розуміли, що скільки коштує. Тому що в дитини потім починає формуватися розуміння. Так, щоб Мені там подорожувати, мені потрібно заробляти стільки-то, або маю мати відкладених грошей стільки-то. Там, плануючи своє життя, плануючи свої витрати, вони розуміють, скільки вони мають заробляти, скільки вони мають відкладати, скільки вони мають інвестувати. Інвестування теж одне із правил, яке ми вчимо дітей. В них ще немає своїх брокерських рахунків, хоча вони вже про це говорять. Діти знають, постійно слідкують за акціями, як вони ростуть. У мене син постійно приходить, каже, треба було інвестувати там в таку-то монету по криптовалюті, треба було інвестувати в таку-то акцію. Я подивився, вона виросла, там ми б вже мали б то стільки-то, якщо б я проінвестував туди-то і туди-то. І це дуже цікаво. Ну, тобто це не просто якісь, знаєте, скучні штуки. Це дійсно цікаво, коли ти розумієш, що от ти проінвестував, потім в тебе через рік ці гроші виросли на стільки-то. Або взагалі там в декілька разів виросли. Тому я вважаю, що дітей потрібно вчити інвестувати, як мінімум направляти їх в це, щоб вони цікавилися, щоб вони хоча б робили якийсь поверхневий аналіз, подивилися, скільки там коштує акція, за скільки вона рік назад коштувала і так далі. Тоді діти розуміють, що це все, вони живуть у світі можливостей, що можна інвестувати і з цього заробляти, можна там робити бізнес і примножувати супергроші собі і так далі. І дітям буде набагато простіше в подальшому жити це життя, знаючи ці всі моменти. Надіюсь, це відео для вас було корисно. Будь ласка, напишіть коментарі свої, ваші думки по цьому приводу. Можливо, у вас є свої якісь правила, які я не перечислив в цьому відео. Напишіть, будь ласка, свої правила, мені теж цікаво буде дізнатися по вихованню дітей, я маю на увазі. Також напишіть, яке правило вам відкликнулось найбільше. Все, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Дуже було приємно поділитися з вами цією інформацією. Надіюсь, для вас вона була корисна. І до зустрічі в наступному відео.